Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ випуск новин спорту. Спортсмени області вибрали п'ять нагород на 53-му чемпіонаті світу CISM з сплавання серед військовослужбовців, який завершився у місті Варендорф, Німеччина, і зібрав учасників 17 країн. Дві золоті медалі на дистанціях 100 і 200 метрів батерфляєм завоював Денис Кесіль. Максим Овчинніков виграв заплив на 100 метрів брасом і був двічі другим у цій дисципліні на 50 і 200 метрів. Денис Кушніров з Криво Рогу став бронзовим призером у стрільбі з пневматичного пістолета на міжнародному турнірі «Ібіс Кап 2024, що завершився у Люксембурзі. Вихованці спеціалізованої для Чайнацької спортивної школи Олімпійського резерву сплавання спортивного клубу Метеор Дніпро завовали два золота та бронзу на відкритому чемпіонаті Литви на короткій воді, який проходив у столиці країни Вільнюсі. Володарями золотих нагород стали Денис Малиш на дистанції 200 метрів батерфляєм і Марія Єпіфанова на тисячу 500 метрів вільним стилем, які тренуються під орудою наставника Костянтина Гайдара. Інша його підопічна, якою також опікується і Світлана Доскач Анастасія Шкітак, була тут третьою. Баскетболісти Дніпра продовжують штампувати перемоги у регулярному чемпіонаті Суперліги України, дев'ятою поспіль такою у дев'яти матчах, став домашній успіх 83-51 на прокеті палацу спорту Шинік проти Запоріжжя. Гості тримали рівновагу у зустрічі лише до середини першої чверті, після чого господарі розпочали ривок, який тривав в притул до фінальної сирени. Планомір. Вона збільшуючи відрив. Команда Володимира Коваля була кращою на підбираннях, атакувала з високим відсотком, зокрема, з дальньої дистанції, реалізувавши 56% шість відсотків триочкових 13 з 23. господарі зіграли широкою ротацією, добре рухали м'яч, віддавши 27 асистів і набрали 18 очок у швидких відривах. Та отримали 36 очок від гравців з лави запасних. Найкращим баскетболістом матчу став Володимир Конів, який набрав 14 очок, виконав сім підбирань. А шість передач. Дніпро продовжив свою безпрограшну серію суперлізі до дев'яти матчів та впевнено посідає перше місце у турнірній таблиці. 11 медалей вибороли боксери регіону на всеукраїнському турнірі сильніших боксерів України серед юніорів та юніорів, юніорок, юнаків та дівчат, що проходив у селі Бояни Чернівецької області. Чемпіонами у своїх вагових категоріях стали Анна Кушніренко, Анастасія Мішура, Єлизавета Асатова, Ксенія Коцугуб, Соня Ополюх і Олександр Коваль. Бронзові відзнаки звоювали Злата Вовк, Валерія Левкович, Ася Ткаченко, Ілля Мельник та Родіон Корніяшик з чотирма нагородами всеукраїнських відкритих змагань з юрного катання на ковзанах. Шоу Queen Cup Олександрія, які фінішували в одноіменному місті Кіровоградської області. Повернулися вихованки дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, тренерки Олени Кравець. Чемпіонками стали Ясміна Смолікова і Поліна Галапьорова. Срібну медаль вибрала Євгенія Журавель. А бронзову здобула Аліна Безотосна. Якщо і не бум, чи ажіотаж, втім справжній сплеск, який приємно вразив і потішив організаторів, викликав відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед ветеранів з настільного тенісу, який з різних причин вже давно не проводився на теренах регіону, а нині за ініціативи одноіменної федерації з цього олімпійського виду спорту нарешті відбувся. Якщо і не бум, чи ажіотаж, втім справжній сплеск, який приємно вразив і потішив організаторів, викликав відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед ветеранів з настільного тенісу, який з різних причин вже давно не проводився на теренах регіону, а нині за ініціативи одноіменної федерації з цього олімпійського виду спорту турнір зібрав. Репрезентативний склад учасників як за рівнем підготовки від аматорів до майстрів спорту України, так і за кількістю та географію представництва, яка, окрім міст і населених пунктів нашого краю, увібрала і гостей сусідніх областей. Всі вони в купі, що називається, вирішили не тільки згадати молоді літа, але й поборотися за нагороди у чотирьох вікових категоріях. Ветераны – это те люди, которые играют в настольный теннис от души и для удовольствия. Сейчас вот молодые спортсмены, вы же знаете, наше время, сколько заплатят за призовые, какие условия и так далее. А эти играют, потому что они любят играть. И поэтому проводить такие соревнования, с одной стороны, очень приятно и легко, а с другой стороны, вы же сами знаете, с возрастом мы обрастаем все своими особенностями. И эти особенности ярко проявляются в игре. И поэтому, с этой точки зрения, это сложные соревнования. Но это интересно, наша жизнь, она и сложная, и легкая одновременно. Про це один з ідеологів і практиків пінг понгу в області і Дніпрі Сергій Жанович говорив у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, на початку якої учасники і судді хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала: клята війна Росії, після чого під склепінням спортивної зали білі блискавки пролунав державний гімн України, який традиційно став прологом турніру. Після чого він і взяв старт. Звісно, майже відразу кидалася різниця рівня підготовки суперників. Особливо у попередніх матчах, яких визначив сліпий жереб. Хоча, наприклад, титулованому майстру спорту України багаторазовому чемпіону України з ветеранів Юрію Колеснику, з ким грати було однаково, і він очікувано став переможцем у віковій категорії 60-69 років. Хочеться подякувати Єпетроцькій федерації насельного тенісу, що вони починають відновляти ветеранські турніри. Ну і дай Боже, щоб вони трошки частіше проходили. Услід за ним у цій віковій категорії серед чоловіків фінішували Сергій Ушаков другим, а його тезка Бохонок третім. Зрештою, бо, звісно, завойовані медалі не менше, а то і більше задоволення. Принесла і сама участь у турнірі, коли вони, як молоді роки, Знову отримали можливість поринути у світ своєї улюбленої гри Ми вже в такому віці, що нам на результат вже важкувато. Тому ми зустрічаємося і граємо для ради, Поки вже получаємо задоволення і дуже щастя, коли збираємося і граємо в цю гру. Дуже приємно такі змагання участвувати. Чувствується, що прийшли ветерани, що спромоглися в такий тяжкий час для України. Будемо будемо боротися, будемо перемагати, будемо старатися. Унісон їм про подібне говорить і срібна призерка своєї вікової категорії серед жінок Ірина Агалакова. Зі свого боку вона настаралася на срібну нагороду і також паралельно задоволена, як здобутком, так і атмосферою свята, настільного тенісу серед ровесників. Дуже приємно зустріти знайомих, яких не бачили 5, 10, 3 роки. Ну, спочатку війни так багатьох не бачила. І дуже приємно з ними зустрітися, згадати, як було раніше, і позмагатися, показати свою силу. Чемпіоном серед чоловіків у категорії 40 став Дмитро Поташ, а серед тих, кому за 70, успіх святкував фаворит змагань Володимир Федоренко. Окрім них, додому з золотими відзнаками серед однолітків також повернулися Андрій Ліфанов у чоловіків і Діана Тищенко та Людмила Смородіна серед жінок. Натомість Олег Цетлін цього разу залишився без нагороди. Зрештою як і всі його попередники. Медаль вважає для себе не за головне. Ми всі друг друга знаємо, общаємося, всі дуже признательні нашому Коркіну, який предоставив зал для ветеранів. А так ми тренуємося три рази в тиждень, общаємося і стараємося підтримувати друг друга. Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед ветеранів став другим турніром після попереднього кубка Дніпра, які були організовані і проведені на гарному рівні новообраною федерацією, яка подібними змаганнями дає імпульс для популяризації, розвитку і розбудови пінг-понгу в регіоні. Ветеранський спорт один з важливих напрямків, який розвиває наша федерація тенісу Настільного Дніпропетровської області. Нам дуже приємно, що змагання такого формату змогло зібрати стільки учасників з різних частин нашого регіону. У цьому турнірі взяли участь титуловані спортсмени, які вкотре довели свій клас. А також ті, хто грав для власного задоволення, ця подія стала справжнім святом для настільного тенісу в нашому регіоні, де учасники змогли зібратися, поспілкуватися, згадати минуле суперництво, і це для нас є найважливішою нагородою. Відкритим чемпіонатом області серед ветеранів було вичерпано календар змагань 2024 року. Втім, наступний обіцяє бути ще більш цікавим і напруженим. Головне щоб у нашій державі на спортивних аренах і в домівках кожного нарешті запанували до мир і спокій. І на цьому мене поки що, все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру злагоди спокою. Ми переможемо на все добре. До побачення.